Закон України про державний бюджет на 2016 рік передбачував, що з 1 травня цього року прожитковий мінімум для осіб, котрі втратили працездатність, зросте до 1130 гривень. Про це нагадують в управлінні Пенсійного фонду України у Бердичеві та Бердичівському районі. І ось прожитковий мінімум змінився. В управлінні почали перерахунок пенсії відповідно до складових, що залежать від мінімального розміру пенсії.
В тому числі було перераховано мінімальні розміри пенсій непрацюючим пенсіонерам, які розраховані відповідно до статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, доплата за понаднормативний стаж непрацюючим пенсіонерам відповідно до статті 28 вищезгаданого закону, пенсії за особливі заслуги перед Україною, мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника, мінімальний розмір пенсії по втраті годувальника членам сімей військовослужбовців, а також мінімальних розмірів пенсій по інвалідності внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. А також було перераховано щомісячні державні адресні допомоги інвалідам війни та учасникам бойових дій. Для прикладу, для учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії та інвалідів війни розміри пенсії встановлено в розмірах 285% для інвалідів першої групи, в грошовому виразі це 3220 гривень 50 копійок, для інвалідів другої групи це 255% від прожиткового мінімуму, в грошовому виразі це 2881 гривня 50 копійок, і для інвалідів третьої групи відповідних категорій вона буде складати 2542 гривні 50 копійок, тобто 225% від прожиткового мінімуму. Відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам не передбачено.
Із 15 квітня 2016-го, продовжує Сергій Гулюк, набрав чинності закон від 29 березня під номером 1043. Ним були внесені зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Дані зміни стосуються щодо розрахунку пенсій відповідно до довідок про заробітну плату до 1.07.2000 року. Оскільки даний закон набрав чинності з 15 квітня 2016 року, тому всі пенсіонери, які мають право з 15 квітня 2016 року на отримання пенсії, вони можуть подати до управління відповідні довідки про заробітні плати помісячно до 1.07.2000 року для визначення розміру пенсії. Тим пенсіонерам, які призначили пенсії в період з 1 січня 2016 року до 15 квітня 2016 року, необхідно повторно звернутися до управління пенсійного фонду з метою перевизначення розміру пенсії по довідкам про заробітні плати до 1.07.2000 року. Дані довідки приймаються до уваги в тому разі, якщо вони підтверджені виключно первинними документами. Тому потрібно звертатися з відповідними довідками до управління.